Всім доброго дня! Пропонується к продажу приватний будинок, розташований у селищі Рай-Оленівка Пісочинського району Харківської області. Загальна площа земельної ділянки, на якій розташований будинок, 6,7 соток. Земельна ділянка приватизована. На території земельної ділянки знаходиться основний будинок площею 71,9 метрів квадратних та декілька додаткових забудов. Альтанка, баня з літнім душем, мангальна зона, сарай, свердловина у вигляді колодязя. Окремої уваги заслуговує дитячий майданчик. Будинок має погреб 2,5 на 1,5 метри. На вікнах будинку встановлені решітки. Будинок знаходиться під охороною, встановлена сигналізація. Дуже доглянута територія земельної ділянки з садом та кустарниками. Все зроблено якісно та з любов'ю для власного проживання. Будинок має два поверхи. На першому поверсі знаходиться кухня, зала, спальня, коридор, передпокій та суміжний санвузол. На другому поверсі передпокій, спальня та невелика кладова. В будинку залишаються всі меблі та побутова техніка, які представлені на цьому відео. Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся.